Вітаю! І з вами програма «Київщина спортивна». Далі ви побачите таке. Районний чемпіонат. Яскрава гра у Гостомелі. Огляд матчів обласного чемпіонату. Результати матчів двадцять другого туру. Півфінальний матч Кубка України. Програма виходить за підтримки керівництва футбольного клубу «Буча». У матчі дев'ятнадцятого туру Києво-Святошинського районного чемпіонату у першій лізі у Гостомелі зустрічалися непримиренні суперники – місцевий «Факел» та «Буча нуль три».
Із перших хвилин зустрічі гості заволоділи ініціативою, захопили контроль над м'ячем, наполегливо атакуючи ворота суперника. Господарі ж відповідали якось мляво та невпевнено і вже на початку тайму поплатились за таку гру. У одній із атак бучанців Олег Самченко вийшов на ударну позицію і метрів із двадцяти поцілив у дальній верхній кут воріт «Факела». Господарі поля активізувались, провівши декілька атак на ворота гостей. Проте невдовзі Буча нуль три подвоїла рахунок. Вашуленко заробив право на пробиття кутового, Самченко зробив подачу у штрафний майданчик, а Іршов ударом головою завершив комбінацію. Футболісти «Факела» заграли ще активніше, і всередині тайму їм вдалося скоротити відставання. Піщик на правому фланзі атаки пошив у дурні бучанських захисників і своєю передачею знайшов Максима Смолія, який з меж воротарського майданчика розстріляв ворота Бучі нуль три. Далі гра вирівнялась, і деякий час глядачі милувалися красивим атакувальним футболом, який демонстрували гравці обох команд. Та, на жаль, це продовжувалось недовго. На тридцять восьмій хвилині за неспортивну поведінку з поля був вилучений Шеверун. Таким чином гості залишилися у меншості. На перших секундах другого тайму бучанці мало не забили третій гол, пробивши сильно, але не досить влучно з середини поля. Далі гра проходила напружено та нервово. Господарі будь-що намагалися забити, а гості, граючи у меншості, прикладали неабияких зусиль, щоб втримати рахунок. На додачу ще й не забуваючи перевіряти захист та кіпера «Факела». Близько до середини тайму господарі мало не зрівняли рахунок, таки загнавши м'яч у сітку воріт Бучі нуль три. Та арбітр не зарахував гол, тому що забитий він був з офсайду. Незважаючи на чисельну перевагу, «Факел» до кінця зустрічі так і не зміг дотиснути бучанців, хоча моменти для цього у них були. Щоправда, у останніх моментів для того, щоб збільшити свою перевагу, також було чимало. один два, і нам залишається лише подякувати командам за яскраву гру.
Партнером показу є інформаційна агенція «Правиця». Перенесену зустріч команд Бучі та Київського Арсеналу не можна назвати надто складною для господарів, проте і молодих канонірів не варто недооцінювати.
Перенесена гра дев'ятнадцятого туру почалася з обережних атак як на одні, так і на інші ворота. Протягом перших десяти хвилин обидві команди змогли створити по декілька доволі гострих, але не результативних моментів. А ближче до середини першого тайму гра змістилась у центр поля, де більше домінували господарі, та наполовину Арсенала. Кияни ж зрідка відповідали не досить вдалими контратаками. На тридцятій хвилині після подачі кутового прикрою помилкою захисників гостей скористався Єфименко, відправивши м'яч у сітку воріт. Рахунок було відкрито. Каноніри спробували виправити ситуацію, провівши ряд гострих атак, але переграти голкіпера та захист бучанців їм не поталанило. За рахунку один нуль на користь господарів команди пішли на перерву. Багатшою на події виявилася друга половина зустрічі. Команди заграли інтенсивніше та різноманітніше. Кияни будь-що прагнули зрівняти рахунок, а господарі навпаки його збільшити. І останнім це вдалося. При розіграші стандарту помилкою захисту Арсенала скористався Панфілов, який кількома секундами раніше вийшов на заміну, і рахунок зустрічі подвоївся. До кінця гри футболісти Бучі ще тричі змогли порадувати своїх нечисленних вболівальників, які, незважаючи на досить прохолодну, як для початку жовтня, погоду, прийшли підтримати улюблену команду. Каноніри ж лише раз змогли переграти захист та кіпера господарів – п'ять один на користь бучанців. Але це зовсім не означає, що гості програли, їх основні битви ще попереду. Порівнюючи гру вихованців Миколи Волосянка на початку другого кола і сьогодні, можна впевнено сказати, що молодь прогресує з кожною грою, і за рік-другий ми побачимо справжніх майстрів, які збагатять професійні клуби як українського, так і світового футболу.
У грі двадцять другого туру аутсайдер чемпіонату Пісківський «Рубін» удома приймав команду із Бучі. І хоч різниця у турнірній таблиці між цими командами велика, гра такому становищу не відповідала.
Із кожним матчем Буча показує усе гіршу гру. Цього разу під час зустрічі з Рубіном, за словами бучанців, перемога коштувала їм великих зусиль. І все через журналістку, яка все ж таки, незважаючи на супротив футболістів і тренерів, потрапила на матч. Покладаючись лише на прикмети, команда, мабуть, приділяє усе менше часу тренуванням. Гравці навіть пропонували штовхати до стадіону автобус, який загруз у піску, адже дорогою до місця гри транспортний засіб не повинен задкувати. Діставшись нарешті до футбольного поля, гості вирішили забути про всі перешкоди та одразу показати, хто тут головний. Тож атаки бучанців були частими, але безрезультативними. Адже футболісти Рубіна показали, що таке справжній командний захист. Проте напад господарів поля грав не надто вдало, хоча м'яч частенько опинявся біля лінії воріт суперника. У одному з таких моментів на двадцять шостій хвилині гри футболістам Рубіна вдалося відкрити рахунок, хоча тут їм дещо пощастило, адже то був автогол. М'яч, відскочивши від штанги, влучив у голкіпера, який сам і відправив його у сітку власних воріт. Ця ситуація навіть у тренера викликала посмішку.
Это потом случайность. А вначале пропустили с левой стороны, э, упустили в зону игрока, ворвался, пробил нормально, воротник парировал. Ну а дальше уже кумедно и серьезно.
Менш ніж за хвилину гостям вдалося знову поцілити у ворота. Щоправда, цього разу це була рамка суперників. Захист Рубіна не зумів обіграти атакуючого, тож на перерву команди пішли з нічийним результатом. Друга половина зустрічі не надто відрізнялася від першої. Буча намагалася атакувати, але дуже часто затягувала епізоди, демонструючи техніку, аж поки захисники Рубіна не займали вигідних позицій і могли блокувати удари. У більш гострих моментах бучанці били то вище воріт, то в перекладину, з усіх боків обстрілявши голкіпера господарів. Проте влучності їм вистачило лише одного разу. Часом нерви обох команд не витримували і прямо на полі починалися небезпечні протистояння, що призводили до порушення правил футболістами. Тож у другому таймі забобонним гостям вдалося не лише забити ще один м'яч у ворота господарів, а й отримати три жовті картки. Тож більше рахунок змінити не вдалося нікому. Враженням від гри діляться тренери.
Сегодняшний матч был очень напряженным. Э, Игроки показали все свое умение, обеи стороны. Вот. Э, Результат два один, я считаю, по силе соперников закономерный. Мы находимся в начале как бы пути создания коллектива, заявились на второй круг чемпионата области. А наш, наши соперники, они уже маститые соперники, играют не один год, э, с хорошим бюджетом, с хорошим составом команды, с подбором людей. Поэтому нам было тяжеловато, мы сопротивлялись, боролись. Так по игре, конечно, проиграли. Вот. э, Э, Ну, думаю, в будущем мы сможем победить когда-нибудь.
Ну, задачи просто решили. Три очка, есть три очка полноценных, три очка. Против нас обычно команды настраиваются хорошо. Поэтому молодые, перспективные ребята есть, хорошие ребята.
Звісно, краще у разі невдачі звинувачувати оточуючий світ, сильний супротив аутсайдерів, збіг обставин, жінку на кораблі, а не шукати причини поразки у техніці гри. Сподіваємось, деякі представники футбольного клубу «Буча» зважаться на те, аби визнати власні помилки, а також у подальшому не забуватимуть про ввічливість. І тоді ми знову побачимо ту сильну команду, якої суперники боялися на початку чемпіонату. Що ж стосується «Рубіна», то ця команда перспективна і багатообіцяюча, і заслуговує на похвалу і від глядачів, і від суперників, і від тренерів.
До вашої уваги результати всіх матчів двадцять другого туру. Рубін Буча один два, Моноліт Ліга чотири два, Діназ Бородянка три нуль, Податковий університет Хілд Любомир нуль десять, Арсенал Олімпієць шість один, Біла Церква Київська Русь Богуслав три два. Маючи дві гри в запасі і п'ятдесят чотири бали в активі, лідирує Путрівка. Другу сходинку ділять між собою Ставищанський Хілд Любомир та Вишгородський Діназ. Четверте місце впевнено посідає Ф К Буча. Далі йдуть Бородянка, Ліга Вишневе, Арсенал та Київська Русь Богуслав. Дев'яту сходинку посідає футбольний клуб Біла Церква. Далі Олімпієць з Переяслава Хмельницького, Баришівка та Податковий університет з Ірпіня. На останній сходинці Рубін з Пісківки.
Перший півфінальний матч Кубка України минулої суботи відбувся у Бучі. Там команда із Путрівки приймала футболістів із закарпатського містечка Берегово. Закарпатський клуб «Берегвідейк» досить таки іменитий. Він чемпіон своєї області дві тисячі дев'ятого року, володар трьох кубків Закарпаття. Сьогодні є лідером обласного чемпіонату. Тож суперник у господарів поля, футболістів Путрівки, був сильний і досвідчений. Проте перший тайм пройшов практично за переваги путрівчан. На дев'ятнадцятій хвилині одна з атак господарів закінчилась взяттям воріт. Гол у свій актив записав Олександр Поліщук.
Ну, как бы я скажу, что перед ответственной игрой у них на выезде очень тяжело будет там играть, насколько я знаю, нам говорили тренера, руководство. Так что нам надо было забить как можно больше дома голов, чтобы там было легче. Ну, я думаю, это важный гол был. Конечно, хотелось бы еще немножко, но не повезло немножко. Надеемся, там будет полегче. Если забьем первыми, будет хорошо.
На цьому путрівчани не зупинились і продовжували створювати небезпечні моменти. Не сиділи у захисті і гості, проте і одна, і друга команди не підпускали суперника до воротарського майданчика. Та якщо м'яч і підходив впритул до лінії воріт, надійно грали голкіпери. Тож перший тайм так і закінчився з мінімальною перевагою путрівчан.
Друга половина зустрічі розпочалася із атак закарпатських гостей. Вони мали чудові нагоди відзначитись, проте не завжди футболісти Берегвідейка читали задумки один одного. Мабуть, саме непорозуміння між собою не дозволило їм зрівняти рахунок. Хоч і грали вони досить технічно і вперто йшли вперед. Але путрівчанам вдалося зібратися із силами, і вдало пройшовши від своїх воріт до центра поля, вони вивели на ударну позицію Володимира Богданова. Останній скористався необачним виходом із воріт Крашевського і метрів із тридцяти вразив ворота Берегвідейка. Далі обидві команди мали ще по кілька нагод, щоб змінити рахунок, проте їм це не вдавалось. Останні хвилини зустрічі проходили за переваги путрівчан, які змушували гостей лише оборонятись. Матч так і закінчився з результатом два нуль.
Сьогодні я сказав би так, що гра цих двох команд, е, аматорських команд, е, я недавно дивився е, матч першої ліги в Білій Церкві, ну, по накалу, по майстерності абсолютно не уступає. Абсолютно не уступає, дай Бог, е, щоб у нас на Україні таких аматорських команд було, було побільше.
Закарпатські гості від коментарів, на жаль, відмовились, але їх уболівальники запевняли, що вдома команда показує зовсім іншу гру. Про це свідчать і факти. У цьогорічних кубкових змаганнях Берегвідейк не виграв у жодному із виїзних матчів. У грі із Самбором у гостях було зафіксовано нічию один один, а у Берегово Самбір влетів супернику із рахунком чотири нуль. Карпатам із Кам'янки-Бузької Берегвідейк програв на виїзді із рахунком два нуль. У Берегово була зовсім інша картина, за якої Карпати програли із рахунком п'ять нуль. Тож висновки робіть самі. Проте путрівські футболісти націлені на перемогу на виїзді, адже їх перевага вдома була очевидною.
Как бы не ожидали, что они как бы так они физически выносливы, борьб- тяжело было с ними бороться, и в борьбе они очень сильные были. Не ожидали такого соперничества. Так в скорости, в принципе, я думаю, мы их переигрывали, это было видно.
Тож уже в суботу путрівчанам доведеться не лише милуватись карпатськими краєвидами, а й наповну викладатись на футбольному полі. Легкої перемоги навряд чи слід очікувати обом командам, адже на кону стоїть вихід до фіналу Кубка країни. Нагадаємо, що програма виходить за підтримки керівництва футбольного клубу «Буча», а партнером показу є інформаційна агенція «Правиця». На сьогодні це все. Зустрінемось за тиждень. І хай вам щастить!